Японія, як я буду жити, як я знайду підробіток, що робити? Привіт, друзі, ви на каналі Aleks_Vlog, всіх вас вітаю. Пару слів для тих, хто приєднався вперше, цей канал для розвитку відносин між Україною та Японією, сфера сім'ї, культури, бізнесу тощо. Я думаю, це відео буде корисне для тих, хто думає, як прожити в Японії, що робити і де взагалі брати кошти. Якщо ви студент або, можливо, у вас немає тимчасово основної роботи, підзаробіток – це якби такі, знаєте, додаткові кошти, які на прожиття. Сказати, що в Японії тут підзаробіток надзвичайно популярний. І знайти такий підзаробіток не так складно. Тобто, якщо у вас є пару годин і ви хотіли б їх витратити, десь попрацювавши і підзаробити якісь кошти, саме про це я і кажу. Отже, п'ять самих таких популярних підзаробітків в Японії. Всіх цих видів підзаробітку знання японської мови мінімальне. Перше – це робота в ресторані. Робота в ресторані буває різна. Якщо ви хочете працювати офіціантом, то там, звісно, потрібне знання японської мови. Готувати їжу або мити посуд. Тепер як знайти ж цей ресторан? Є обяви в інтернеті, різні е, сайти пропонують роботу, посередницькі агентства. Але можна і самому особисто піти, пройтись по цим ресторанам і запитати, чи потрібна їм робота. Я в якийсь момент так і робив. Коли мені потрібно було знайти якусь роботу, я йшов просто від одного до іншого і запитував, а чи можна у вас попрацювати? І деякі відгукувалися. Деякі казали, так, окей, приходь, без проблем. В середньому оплата за таку роботу це вісім-дев'ять доларів в час. Це також додаткова можливість для вивчення японської мови, тому що спілкування із носіями японської мови – це вже практика. Далі є така робота, як Uber-доставка. Це називається Uber Eats. Що вам потрібно, щоб працювати там? Вам потрібно загрузити Uber Eats Application собі на телефон, пройти всю необхідну е, верифікацію. Коли у вас ця компанія Uber Eats затвердить, отримаєте доступ до всіх точок, де потребується е, людини, які будуть доставляти їжу. Але тут хочу додати дещо. Для того, щоб підробляти на Uber-доставці, потрібні мінімальні е, вкладення. Що я маю на увазі? Це такий спеціальний рюкзак з написом Uber, або також, ще краще, це велосипед мати, щоб швидше робити доставку. А найкращий варіант – це мати взагалі моторолер. Але для того, щоб мати моторолер, потрібні теж права. Але, в принципі, велосипеда буде достатньо. Працюючи на Uber-доставці, можна заробляти від дев'яноста до ста п'ятдесяти доларів в день.
Тобто, коли ви зареєструвались на Uber-доставці, то вам він буде давати доступ до всіх тих локацій, де необхідна ця доставка. Що вам необхідно, це просто, ну, вільний для вас час під'їхати до цієї точки доставки і прийняти замовлення. Ну і, звісно, відвести його по адресі. Зовсім не складно і навіть цікаво. Момент – це викладання англійської мови. Тому, якщо у вас є бажання і знання англійської мови, ви можете спробувати звернутися до таких англійських шкіл, вони шукають вчителів англійської мови. Скажімо так, іно-, іноземців, які зна-, які знають англійську мову. Японці полюбляють вчити англійську мову. Тому, якщо ви знаєте англійську, пробуйте. Тут є також декілька варіантів, як знайти таку школу, де необхідна, е, вчитель чи вчителька англійської мови. Звичайно, є державні школи, але там трішки складніше з підробітком. Я кажу про, е, приватні такі школи. Звичайно, щоб викладати англійську мову, краще мати якийсь такий сертифікат там, е, про закінчення TOEFL програми чи якоїсь іншої. Якщо у вас навіть і немає цього сертифікату, то не проблема. Як знайти таку школу? Дуже просто. Відкривайте Google Map, вводите туди English School, і воно вам видає всі а-, англійські приватні школи, які знаходяться в тій місцевості, де ви проживаєте. І просто йдете в ці школи і запитуєте, чи потрібен вам вчитель англійської мови. Як зазвичай це такі якісь, знаєте, маленькі приватні, е, шу-, школи з вивчення англійської мови, куди ви можете зайти, зразу поспілкуватися з директором, можливо, з іншими вчителями. І вони, подивившись на вас, можуть легко взяти вас на роботу. Четверте, працювати в їдальні, де складають бутерброди. Звучить трішки смішно, так? Складати бутерброди або сендвічі. Насправді це досить популярна робота, особливо серед іноземців, тому що, ну, не потрібні знання японської мови. Ходиш, тебе вчать техніці складання сендвічів, і ти складаєш просто сендвічі. Тут в Японії досить сильно розгалужена сітка маленьких магазинів, які знаходяться майже на кожній вулиці. Це севен елевен, Міністоп, Family Mart. І в усіх цих магазинах продаються сендвічі. Так от, як зазвичай ці сендвічі роблять якраз от на таких фабриках а, ті ж самі іноземці. Їм завжди потрібні люди, які будуть робити ці сендвічі. Також п'ятий варіант роботи – це прибиральником або прибиральницею в готелі. Робота не складна, потрібно пройти маленький курс з навчання, ну, є відповідна техніка того, як потрібно прибирати, і все, приступати до роботи. Як варіант, ви можете зареєструватися на багатьох сайтах, які пропонують допомогу в тому, щоб знайти підробіток. Ось тут я вам покажу сайти, які можна використовувати для того, щоб знайти роботу. В свій час я ними теж користувався, в принципі, гарно допомагають. Зазвичай там потрібна така простенька реєстрація, і ви зізвонюєтесь зі своїм агентом, і він вам допомагає враховуючи ваші знання японської мови, враховуючи ваші можливості, знайти ту роботу, яка вам до вподоби. Головне в цій справі – ваша наполегливість, і у вас все обов'язково вийде. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте, шерте друзям, підписуйтесь на канал. Щасливо, до скорої зустрічі!